Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі під назвою Моє життя. Сьогодні я вийшов на риболовлю, знову ж таки, на ось цей ставок з однією вудочкою. Отам мій поплавець. Погода, друзі, сьогодні також вітер, але не такий, як минулий раз, та трішки хмари. Воно мій поплавець. Також я вже десь тут годину стою. Думав не включати, але включив. Ось такий в мене вже є улов. Там один дуже гарний карась попався. Воно там його видно. Я вам, можливо, потім його покажу. Зараз зафіксую. І ось так, друзі, я вже прийшов, розклався, десь годину стою. Там вже подьоргує також. Ловити ловлю я вже на перловку ось зварив. Також на хробака. Воно стоїть. О! Друзі, тільки що була покльовка, але не встиг підсікти. Поплавок ушов під воду. Зараз я вас зафіксую та буду все далі знімати. Так, ну що ж, друзі, ось я вас зафіксував. Ось якась там палка попалася. Зараз ось ми її відцепимо. Ось так, друзі, на дві перловки я ловлю. Але зараз зміню на хробака, тому що на перловку притихло. Хробаки, друзі, майже закончились. Я забув вдома нових. Але тут також трішки є. Зараз надягнемо та будемо закидати. Вчора, друзі, дощ йшов до 12 години дня. А зараз вже, друзі, він закінчився. Тому зараз вийшов на риболовлю, поки знову не почався дощ. Та, друзі, вже трішки риби наловив. Вудочка, друзі, все теж така ж сама, як і минулої рибалки. Гачок тільки трішки менший поставив, щоб перловка вміщалася, тому що той був для неї сильно великий. О, вже клювання є, друзі.
О! О, друзі. Гарний карасик. Зараз я його вам покажу. Ось такий, друзі, непоганий карась. Карась. Такий срібний кольором. Так, зараз ми його положимо до садку. Все. І будемо далі продовжувати. Хробака не буду міняти, я так хай буде. І так далі буду кидати на цього самого хробака. Якщо вам чути, друзі, то це класно, тому що вітер тут сильний. Але не такий, як минулого разу. О, вже клювання якесь. Так, ну добре, друзі, коли щось буде цікаве, то я вам включу камеру і все вам покажу. Так, друзі, поплавок уплив. І зараз будемо дивитися, що... О! Аж сюди під берег піднесло. О! Карасик, друзі, є. Не такий великий, як хотілося, але все рівно такий гарний. Зараз ми його також з вами положимо до садку. Ага. Ось там, друзі, у мене садок. Так, положимо його і будемо кидати далі. Так, хробак ще нормальний. І отак недалеко закидуємо. Якщо вам видно. О, вже було, друзі, якесь клювання. Так, зараз трішки потрібно поправити, а то вам щось якось в бок. О, напевно, хай буде так. Так. Уже на камеру другого карасика спіймав. А за кадром наловив.
Оце, о, пішов. О, друзі, невеличкий, але карасик. Ось такий гарний, друзі. Ось зараз. О. Такий, оп. Ми його зараз відпустимо, тому що він невеличкий. Отак. Хробак ще, друзі, піде. Ось. І закидуємо далі. Так, закинули. І о, вже клювання було. Тільки кинув. О! Знову ж таки, друзі, карасик. Невеликий. Ось. Такий. Вже четвертий на камеру попався. Цей теж маленький, його ми відпустимо. Будемо брати, друзі, крупніших. Так, хробак уже. Ось. Зараз цей шматочок додіну. Ось, нехай ще постоїть. Так, закинули і кладемо. А коли, друзі, щось попадеться, я вам все покажу. О, друзі, ні, ще не буду вимикати, тому що було клювання. Так, щось. О. Знову ж таки, друзі, карасик. Маленький. Тут, друзі, я трішки закормив. І ось такі попідходили невеличкі карасики. Цього теж відпускаємо. Хробака ж зараз буду вже перенаживляти. А потім, коли щось попадеться, я вам все покажу.
Так, друзі, знову клювання. Зараз трішки почекаємо, доки, щоб доклювало вже. Щоб добре заглотив. О! Пішов, друзі. Невеликий взагалі. Але карась є карась. Навіть такий. А. Зараз може достану. О. Але такий пожарений найсмачніший. Невеликий. Випускаємо його також. Хробак, друзі, ще на місці. Тому продовжуємо ловити. Так, закинули. О, друзі, клювання. О. Цей карасик, друзі, вже поприємніший ось. Його вже можна до садку кинути. Зараз ось такий непоганий. Кажу ж, підійшов на корм. І там стоїть кормить. Зараз закину. Все, закинули. Хробак такий ще. Думаю, побуде ще. На одного карасика вистачить. Ось так туди. О, вже клювання. О. Пішов. А, ні, зірвався. Так, ну. Хробака далі кинемо. Так, зараз. Трішки катушка переплуталась. А, де? Так, зараз, друзі, я включуся. Так, друзі, насадив нового хробака. Зараз подивимось, скільки потрібно часу, щоб спіймати тут карася. Робимо закид. І зараз не буду класти вудочку, будемо дивитися, скільки потрібно часу. О, вже перші клювання.
Да, друзі, коли хочеш на швидкість піймати, то він погано клює, а коли просто так, то нормально. Але вже і зараз починає клювати. О, так, друзі, так повело. Зараз трішки ближче до берега закину. О, так. Ось тут. Так, щось переплутав. О. Все. О, тут. О, друзі, тут і чекати не потрібно. Відразу. Ось такий приємний карасик клюнув. Ось. Невеличкий, але самий смак. Випускаємо його також. Хробак зараз ще є. Так, закидаємо і чекаємо. Так, друзі, знову ж таки клювання. О. А, друзі. Так відпружинило, що ось, якщо вам видно, що з вудочкою. Що вона тут намотала, ось. Намотала вузлів. Включиться, друзі, коли я їх розмотаю. Так, друзі, тільки що перенаживився. Там у мене була перловка, зараз ще хробака надягнув. О, вже маємо клювання. О. О. Пішов. О. Друзі, цей. А, я його забагрив.
<laughs> Думав, непоганий карась, а він ось так зацепився. Ось. За пузо. Зараз ми його відцепимо акуратно і викинемо в ставок. Нам малі такі не потрібні. А тянувся, друзі, як нормальний карась. Ось так виглядає моя наживка. Зараз ми. Так, зараз там переплутали. Так. Так, друзі, там зверху переплуталось на вудочки. Зараз я розпутаю і ввімкну камеру. Так, все, друзі, перекинув. І ось вже моментально є клювання. Зараз я вас трішки підправлю. Так вело тільки що. О, є, друзі. О, цей приємний карась такий. О, це напевно. Так, тихо, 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 тихо. Найбільший, якого я на камеру ловив тільки що в цьому відео. Ось такий красавчик ось. Срібляний такий. Зараз ми його відцепимо. Ось. І положимо, друзі, також і його до садку. О, все. Зараз буду перенаживлятися та, напевно, камеру перезафіксую, тому що, так, думаю, вам не дуже зручно. Так, друзі, поки перефіксовував камеру, я карася підсік. А, він уже спав. Я думав, він ще там сидить, тому що тільки що він там був. Зараз ми хробака додінемо, щоб... Так, хробак майже закінчилися. Але там ще трішки є. Зараз виберемо. Та перловка так назад, а? Ай, упав. Будемо цих два надягати. Зараз. Якщо вам видно. Так, напевно, видно. Так, і друга.
Ось все, так хай буде. Мотиляється. Зараз. А ми, друзі, не перезакидуємо, тому що знову заплуталось. Так, але це не колосально. Так. І розплутали. Та тепер зверху заплутали. О, все. Тепер нарешті можна зробити заброс. Все, друзі, закинули. І... О! Вже клювання. О! Пішов. Невеличкий, але також карасик. Ось такий. Ми його випускаємо. І перекидуємо. Так, щось. Ось так. О, відразу ж було клювання. Перезаброс. О, пішов, друзі. Ось такий непоганий. О. Добріший за попереднього. Зараз ми його відцепимо і кинемо в досадку. Ось такий. Цей вже все збив. Так, зараз кинемо до садку його. Все, він там. Зараз буду, друзі, перенаживлятися, та коли щось попадеться, я вам все покажу. Так, друзі, знову є карась. Ось такий непоганий. Зараз. Ось. Такий, друзі, карасевич клюнув. Відцеплюємо та кидаємо його до садку.
Ось вони вже там. Буду перенаживлятися, тому що хробака мало. І подивимось, що буде далі. Так, друзі, є клювання. Зараз хай доклює вже нормально. І будемо засікати. Ах, повів тільки що. Думав, що вже буде на гачку, але ні. Не захотів він засікатися. О! Клювання. Так, давай. Знову мимо. Так, зараз сюди кинемо. Та, друзі, там так карась. Воно плюхкає, що камеру зараз забризгає. О! А, так. Навіть фрикціон спрацював. Так, щось там було. Так. Закидаємо і чекаємо нормальної покльовки. Так. О. Дзьобає там. Так. О. Потрібно, друзі, вже дочекати, поки він добре клюне. О! Так повів тільки що. Зараз ще чуть-чуть хай поводить. Знову ж таки. Так, зараз хробака надягну і включуся. Так, все, друзі, перенаживився, вже і закинув. Зараз будемо чекати далі. О! Вже клює.
О, підвилажує так, друзі. Непогано. О, так пішов так під воду тільки що гарно. Але не засікся на гачок. Ось так недалеко кидаємо. О, зараз, напевно, буде. Та що ж такое? Вже скільки не засікається на таких гарних клюваннях. Друзі, є. Вимкнув камеру і через секунд 20 є ось такий карасик непоганий. Ось такий, друзі. Напевно, завершуваний. Зараз будемо вже, друзі, закруглятися. Так, ну що ж, друзі, підійшла наша рибалка до кінця. Ловив на ось такому ставку. Зараз покажу вам, які в мене тут карасики є. Удочка ще там стоїть. Так, зараз. Там ще один в садку невеликий. Та, друзі, ось який у нас сьогодні улов. Ось цей, друзі, такий найгарніший такий. Більше долоні. Набагато. Потім такий також дуже гарний. Це в мене перший, коли я без камери ловив. Ось цей. Зараз. Ось цей в мене перший клюнув. А потім ще цей такий дуже гарний. І, друзі, зараз буду йти вудочку збирати. Кому сподобалося ось таке моє відео, то пишіть, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.